Так, всім привіт, це Virikchperik. Зараз я вам покажу свою квартиру в Avatar World. В цьому мені буде допомагати. Так, зараз. В цьому мені буде допомагати моя видумана молодша сестра. Перевдягаємо тапочки. Так, де твої тапочки? Спустись на перший поверх і пошукай свої тапки. Де тапулі? Так, де тапочки? Ось тапочки її. Давай зараз вона повернеться на другий поверх. Вона вже біжить. Для вас це буде секунда, для мене дві. Так, все, моя молодша сестра вже тут. До речі, ось це от мій песик. Каже вам теж він привіт. І зараз моя молодша сестра вам скаже. Ва! Так, давай встаємо. Анічка, Анічка, пішли. Пішли. Привіт. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Господи. Що це таке? Зараз. Так, все. Все нормально. Коротше, ти йдеш, йдеш по другому поверху. І тут моє ліжечко, моя кімнатка. Тут я роблю домашку, сиджу в ноутбуці. От. Це мій ноут. Це мій шкільний одяг, але я, скоріш за все, буду носити в школу такий цей одяг. Далі мої шорти. Так, наверх не дивіться. Так, зараз треба зняти бусики. От. Бо я ж в себе вдома. От. У мене ще є ось така колбочка. І ще ось така от дорожня подушка. А ще вона може сісти, зняти цю дорожню стільці спати. Так, все. Прокидайся. І ми йдемо далі по румтуру. Далі ми йдемо. От тут мої сережки. А ще в мене шафа знаходиться ось на ось цій от лампочці.
Ну, це не лампа. Ну, я туди, коротше, складаю. Погнали далі. От кімната моєї молодшої сестри. В неї є ось така от кімнатка, така прям прикольна, в неї ліжечко є. Ось таке от крутезне. Скоро ми ще зробимо кімнату мами. Того не переключайтесь. Тут наша ванна. Тут ми миємось. Тут ми, ну, ви самі розумієте. А ось тут мамин косметичний столик. Маленьку завжди запшикаю. Далі є штучка для нанесення макіяжу. Зараз треба ще знайти мій макіяжний столик. І ви будете в шоці. Так, де мій косметичний столик? <clears throat> Щось не знайшовся він. Так, це моя ложечка. Це мої тарілки. Люблю, коли я їм на другому поверсі. Так, йдемо далі. Тут я вирішила зробити гардеробну. Причому круту. З усіми, так скажем, зручностями. Я хочу її тут зробити. Ну, вроді нормально прочитала. Якщо без жартів, то я реально хочу тут зробити гардеробну. Мені здається, що саме час її якраз і зробити. Так, от. Ось така от в мене буде гардеробна. Це наш телевізор. Але в маленької чогось рожева кімната, а в мене біла. І от я вирішила зробити собі кімнатку теж такого прям приємненького кольору. Я зробила собі кімнату рожевою. Так. Ну а зараз ми йдемо робити кімнату мамі. Мама. Ух, мама.
Тут все зайнято. А ось тут ще є. Так, тобто, мама, тобі треба прибрати цей диван. А гроші оставимо. Це комп'ютерний столик малої теж оставимо. Маленької, точніше. Так, це пуфік. Не пофіг. Пуфік. Так, ось тут от курточки мають висіти взагалі. Що там один плащик? Куртки. Причому крутезні. Так, одна і друга. Швидко зібрались. Так, все. А ось це от ми зараз перефарбуємо. О, от. І ось тут я хочу хоча б трошки зробити чогось для своєї мамуні. Тут буде її пуфік. Так, це ми поки змиємо в унітаз. Так, далі продовжуємо. Зараз я схожу в магазин. Так, все, я прийшла. Зараз ми будемо робити кімнату мами. It's mommy. It's кімнат. Так, далі ми робимо ось тут невеличку тумбочку, ну і все. Мамина кімната готова. Тут ми ставимо телефон, тут гроші. Так, коротше, вибачте, я поставила випадково відео на паузу. От, ось така от мами вийшла кімната, а зараз я з вами буду прощатись. Все, всім пока. Зараз я з вами попрощаюсь. Пока! Я вас дуже люблю.